Добрий день! Тема нашого уроку – правопис префіксів з, с, зі, роз, розі, без. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, тему. Запишіть слово «сунути». Зверніть увагу, в цьому слові префікс «з». Але чи чуємо ми його при вимові «сунути»? Ми чуємо подовжений «с». Ми пам'ятаємо правило. Префікс «з» перед «с» вимовляємо як «с». А ось префікси «роз», «без», якщо ми слова вимовляємо повільно, то ми чуємо на кінці префіксів звук «з» – розписати. А якщо швидко, то ми чуємо на кінці префікса «с» – розписати. Це правило також є у вашому підручнику. Отже, завдання – записати слова, визначити префікси. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевіряємо. Зливати префікс «з», зробити, збити, здмухнути. Будь ласка, ще кілька слів. Скочити, сфотографувати, спитати, створити, схитрувати. Я думаю, ви вже пригадали, коли ми пишемо префікс «с» перед приголосними к, ф, п, т, х. І нам допомагає це не забути кафе птах. Пригадали? Чудово! Тоді вам буде неважко виконати наступне завдання – утворити від поданих слів нові слова з префіксом «з» чи «с». Поставте відео на паузу і попрацюйте. А тепер наступне завдання. Запишіть, будь ласка, подані слова в два стовпчики, залежно від того, який префікс треба написати. Префікс «с» або «з». Працюємо. Відео на паузу.
Молодці! Ви пам'ятаєте, що префікси без і роз пишуться завжди з буквою З на кінці. Зараз утворіть, будь ласка, якнайбільше слів з префіксами роз і без. Відео на паузу. Думаю, ви гарно попрацювали. Наступне завдання, діточки, до поданих слів дібрати спільно кореневі слова протилежного значення, тобто антоніми, з префіксами роз, без. Відео на паузу. І ще одне завдання. Нам потрібно замінити подані словосполучення синонімічними прикметниками з префіксами роз, без. Сміливий хлопчик. Так, безстрашний. Тихі кроки безшумні. Широкий степ безмежний. Пуста вулиця безлюдна. Жорстокий ворог безпощадний. Пасивна людина бездіяльна. Я думаю, вам не важко буде виконати наступне завдання. Переписати слова, вставляючи замість крапок пропущені букви. Відео на паузу. Зверніть увагу, дітки. Якщо після префікса ми спостерігаємо збіг приголосних, як от гріти, зігріти, то з'являється голосний і за законом милозвучності. Гріти, розігріти. Грати, зіграти. Грати, розіграти. Слати, зіслати або розіслати. Ще раз підкреслюю, перед збігом приголосних після префіксів з і роз з'являється голосний і, як цього вимагає закон милозвучності.
До поданих слів доберіть, будь ласка, префікси з, с або зі. Успіхів!